Капітан Шеревері Максим, позивний Гоголь. На даний час начальник групи РЕБ 130-го батальйону. Освіта у мене інженер з техногенно-екологічної безпеки, закончив Харківське НЦЗУ, працював на заводі «Якобс». Повномасштабне вторгнення встрітив на посаді командира піхотної роти, 22 рік, місто Героя Охтирка. В 4:30 ранку позвонив комбат, сказав, время че настало. Ну і все, нас по тривогі підняли. Всіх зустрічали перших орків, окупантів. Ми жили, скажімо так, воювали своїм маленьким фронтом, ми були в напівоточенні. Сусідні міста були окуповані, залишалися тільки ми. Держали, скажімо так, дорогу на Полтаву та на Харків. Нам, звісно, скажімо так, повезло, тому що не тільки наш 154-й батальйон ТРО був, ще була Нацгвардія, був 91-й інженерно-саперний, два батальйони 93-ї бригади Холодний Яр. Ну і до кінця березня тримали місто, потім було звільнення півдня Сумщини, це деокупація міста Тростянець і вихід на державний кордон з Мордовією на Білгородську область. Я в 130-й батальйон попав в червні 23-го, якраз кінець Бахмутської кампанії. Батальйон потужний, командування підрозділу знає своє діло, батальйон забезпечений, тобі ж постійно він розвивається, цей батальйон, є техніка, є засоби, всі актуальні на сьогоднішній день напрямки розвитку в батальйоні підтримуються. Дійсно потужний підрозділ, в якому дійсно хочеться щось робити, впроваджувати, рухатись далі. РЕБ на даний час один з перспективніших напрямків в розвитку в підрозділах. Я навіть би сказав би, це напрямок гораздо перспективніше, ніж БПАК, БПЛА, дрони і FPV, тому що дуже багато шкоди завдають ворожі дрони, приходиться фантазувати, придумувати щось, розвиватися в цьому напрямку. Дійшли до того, що підрозділ почав збирати реби самостійно для наших хлопців, як для автомобілів, так і для піхотних задач, для бронетехніки. І чим більше і чим потужніші у нас засоби, тим більше у нас шансів, що дрон противника не долетить до нашої техніки, до нашого військовослужбовця, що техніка наша зможе завести, вивести людей, зробити евакуацію. Ми можемо прикривати від розвідників ворожих, також глушити їхні сигнали, глушити радіозв'язок противника, щоб не було централізованого керування підрозділами противника. Напрямків дуже багато, на які ми працюємо. На даний час на даному напрямку противник застосовує порядка 1500 FPV-дронів на тиждень. Тобі ж 1500 FPV-дронів противника – це 1500 вражених цілей. Це машини, піхота, укриття, склади, це логістика, боєприпаси. Це буде знищення всього. Буде, якщо зникне в один прекрасний день отак у нас РЕБ, то довго ми не протягнемо так. Перші дні війни не було так ребів, такі, скажімо, як FPV, почали з'являтися тільки наприкінці 23-го року. Да, були дрони-розвідники типу Mavic, вони наразі, да. Вони не несли такої шкоди, ніхто на той момент не думав там бросати боєприпаси на піхоту, так робити скиди, як наразі це називається. Дивиться, дивиться, пускай, вони були не настільки масово. Наразі поле бою це під сплошним контролем з повітря. Командири всіх рівнів спокійно спостерігають за полем бою, бачать картинку, керують своїми військами в прямому ефірі. Відеогра. От сидить там командир і грає собі таку відеогру. Танки наліво, піхота направо. Він все бачить, він все контролює. Коли придушується сигнал, то сразу втрачається управління, контроль за переміщенням особового складу, за виконанням їхніх завдань. На базі відділення РЕБ батальйону було створено майстерню, котра займається розробкою, виробництвом власних засобів РЕБ. По першу чергу, тому що ми знаємо, що нам потрібно. Більшість засобів на ринку не є доцільними, не можуть дати нам Тих характеристик, тих вимог, яких ми потребуємо. Було прийнято рішення створювати реби самим. Наразі в нас робимо для свого підрозділу піхотні засоби, автомобільні засоби, також в процесі в розробці більш колективний засіб, той, що буде діяти в смузі відповідальності батальйону. Ну, я кажу, ринок засобів нам не може дати те, що нам потрібно. І нам робити засоби самим виходить, ну, майже в 2 рази дешевше, чим заявлено іншими виробниками. В даній майстерні засоби збираються з нуля. Повністю спроєктовані нами, повністю розроблені нами, відтещені, провірені, пройшли не одне випробування. Уже певна кількість даних засобів і встановлена на автівки наших хлопців, і на бронетехніку, і піхотні підрозділи використовують наші піхотні засоби. До цього дійшли все самі, да, звісно, там поїздили по різним виробникам, піддивилися, там гарна ідея, там гарна ідея, там. Приїхали, зібрали мислі ці всі гарні ідеї вкупу, зрозуміли, що нам потрібно, і було спроєктовано, відпрацьовано, та на даний момент вже забезпечуємо свій підрозділ ребами свого ж виробництва. Також, ну, в зв'язку з тим, що збільшенням кількості засобів в підрозділі було створена група, яка займається ремонтом. Засоби РЕБ, невелика біда його там зробити, купити, видати, там, встановити. Його треба постійно підтримувати його роботу, постійно перепровіряти, постійно підтримувати. На це йде багато коштів, зусиль, і було створено групу, ремгрупу, яка постійно, постійно ремонтує. Кожен вироблений засіб, ну, потребує ретельної перевірки на багатьох стадіях, ретельного тестування в польових умовах, приближених до бойових. Скажімо так, це і обладнання повинно бути таке, як на бойових, дистанції, сигнали, ну, багато нюансів. На це коштує багато коштів, <laughs> дуже дорого коштує це все обладнання. Ну, кожен виріб, який був вироблений в даній майстерні, проходив індивідуальне випробування на полігоні в спеціальних розроблених нами умовах. Так як я раніше виконував обов'язки начальника розвідки, то Мені з цим трішки легше, тому що я розумію, як працюють дрони, я розумію, як працюють пілоти, пілоти противника, яке в них обладнання, і ми зробили умови для тесту наших засобів максимально наближені, я навіть сказав би, місцями і більш жорстокіше, ніж на полі бою. Я би на даний час сказав, що війна змінюється кожного місяця, кожного місяця щось впроваджується нове. Обладнання у пілотів розвивається більш стрімкіше, ніж засоби РЕБ. Туди вкладається більш коштів, нам становиться вже більш все далі тяжче і тяжче з цим боротися. Ну, є над чим працювати, є... Ну, небо, скажімо, закрити ми не зможемо, тому що, щоб не, ну, як можна закрити повністю небо, ну, в тому випадку, якщо не будемо літати ми. Тобі ж, щоб не літав противник, ми закриваємо все, ну, в той же час ми теж не зможемо літати. З матеріально-технічною базою на даний час дуже складно, адже, ну, те, що ми можемо отримати офіційно, так, те, що може закупити Збройні Сили України, не зовсім відповідають нашим потребам, нашим нормам. Всі засоби, котрі ми збираємо, це на кошти волонтерів, на кошти громадян нашої держави, власні кошти. Це банки, це збори, це аукціони різного типу. Все тільки за рахунок донатів. Це невід'ємна частина, і я скажу, що якщо хтось думає, що там задонатив, кудись воно там пішло, непонятно куди, я скажу, хлопці живі, це головний показник того, що гроші витрачені немарно, гроші вкладені в правильному напрямку. І без допомоги, без підтримки цивільного населення, ну, ми довго не так не протримаємось. Ну, РЕБ живе в середньому один місяць. Це якщо беремо піхотного типу, тому що буває різне, буває втрачаються, ламаються, виходять з ладу, і вони постійно потребують або відновлення їхньої кількості, або ремонту, що на що йде теж, ну, значна кількість коштів. Все ж таки в державі війна вже йде 10-й рік. Деякі вважають, що воно їх не стосується, що хто завгодно, тільки не я. Ну, вона всі через це пройдуть в свій час. Ну, Я всім знайомим рекомендував, казав постійно, що поки в тебе є час вибрати підрозділ, вибрати напрямок, який тобі подобається, де ти хочеш, де ти себе, так скажемо, частково бачиш. Тому що в один прекрасний момент прийдеться туди йти, куди попав, куди відправили. І, ну, без підтримки, без людей, ну, про ніяку перемогу можна не говорити. Тому що, ну, ми закінчимось. Так, ну, у нас не так багато там залишилося, хто прийшов у 22-му році, хто з 14-го, 16-го, 17-го служить. Тільки відповідальність, тільки робота з цивільним населенням, щоб вони нарешті зрозуміли, ну, що це все справді. Ми не десь там далеко, Донбас не і там фронт не десь там, а я тут. Він в нашій державі. Війна йде в нашій державі. Служба РЕБ в нашому батальйоні, якщо хочете долучитись, ну, по-перше, це базові знання з електрики, вміння паяти, технічні навики більш хлопці, хто займався ремонтом дрібної електротехніки, ремонту мобільних телефонів, там, комп'ютерів, ну, також даний підрозділ передбачає знаходження на передовій з засобами РЕР, з антидроновими рушницями, з більш потужними колективними засобами РЕР. Тобі ж тут немає такого, що я там буду сидіти, десь там гайки крутить, з паяльником тицять, і мене ніхто нікуди не кине. Там. Так, також виконуємо завдання в першій лінії. Ну, не прям в першій, ну, друга лінія, 1,5-2 кілометри від лінії фронту побув кожний.